Наскільки я не люблю продовження у будь-якому фільмі, звісно, якщо так спочатку не було заплановано, настільки ж я обожнюю продовження у будь-якому мультфільмі. Звісно, якщо він не від Illumination, бо там все тільки про бабло, а не про творчість та сюжет. Але давайте без зайвих слів, думаю, всі ми і так розуміємо, на що ми тут зібралися. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про мультфільм під назвою, дякуючи авторським правам, ВАЯНА 2, хоча взагалі-то вона Моана. Давайте по порядку. Ну, логічно, що це продовження пригод Моани та її дивної компашки, але цю частину можна дивитися взагалі не зважаючи на те, що відбувалося у попередній. Бо, по-перше, це ні на що взагалі не впливає, по-друге, вам швиденько і не один раз розкажуть, що там було і як. Тож можна подивитися першу частину і після. Сюжет банально простий, думаю, взагалі немає ніякого сенсу розказувати про нього. Персонажі всі ті самі, але на цей раз наша головна героїня вирішує все ж таки зібрати невеличку команду перед мандрівкою. Тож до Мауї, Бекончика та Яєшні додаються ще декілька калік. Топовий персонаж тут все одно лише один, і це півник Ай-Ай. Всі інші тупо масовка на його фоні. Звісно ж, будуть і різні нові, бо іграшки самі себе не продадуть. Це пригодницький мультфільм з купою гумору та якою ніякою драмою, який по факту тупо все те саме, що й було майже 10 років тому. Тому якщо ви знаєте, на що йдете, то ви повністю отримаєте те, заради чого й вирішили його подивитися, і, на жаль, взагалі нічого нового. Але це не можна сприймати як мінус, у нас просто нова серія, не більше і не менше. А от повноцінного лиходія на цей раз тут немає, що з однієї сторони навіть добре, бо і так зрозуміло, чим би закінчилася його історія, яким би потужним він не був. Чи варто це того, щоб піти на сеанс у кіно? Однозначно так. Картинка тут топ, хронометраж дитячий у годину 40 і постійно щось відбувається на екрані. Додали нових ефектів, такого неончику у нічній сцени, що трохи додає нових відтінків. Це далеко не аватар з його сценами у воді, на мою думку, можна було зробити якось більш епічно у наш час, але це не менш красиво виглядає і так. Зазвичай після перегляду чергового мульта від Disney мій Spotify поповнюється як мінімум однією новою дуже потужною піснею. Але на цей раз цього, на жаль, не сталося, якось всі пісні вийшли дуже простими. Композитори мультфільму Опетая Фоаї та Марк Манчіна відомі за такими проєктами, як Ваяна Швидкість та Тарзан.
Я повністю отримав те, на що я розраховував. Правда, якщо після перегляду першої частини залишалося бажання пережити знову цю історію та емоції і передивитися через деякий час, то тут такого не було. Одноразова історія, яку передивлюсь лише перед виходом наступної частини. Ну, якось так. Ну а шо?